У деяких аеропортах на східному узбережжі США відновили тестування на ковід. Причиною став новий варіант коронавірусу, який офіційно називається ікс бі бі один крапка п'ять, а неофіційно деякі ЗМІ охрестили його кракеном. За даними ВООЗ, його виявили приблизно у тридцяти країнах. Особливо багато заражень на східному узбережжі США, а також у Великій Британії. Експерти зазначають, що наразі це найзаразніший з усіх підваріантів коронавірусу. Так, перед Новим роком у Великій Британії тижнева кількість людей, що заразилися коронавірусом, стала найвищою, починаючи з літа.
Uh, the reason for this are the mutations that are within this recombinant, this subvariant of um, allowing this virus to adhere to the cell and replicate uh, easily.
Причиною цього є мутації, які сталися в цьому варіанті омікрону. Це дає змогу вірусу прикріплюватися до клітини і легко розмножуватися.
Штам омікрон виявили у дві тисячі двадцять першому році. Відтоді з нього утворилося багато інших підваріантів.
So it does look in the United States and also the United Kingdom that the proportion of viruses that are X B B dot one dot five is increasing.
Схоже, що в США, а також у Великій Британії варіант ікс бі бі один крапка п'ять поширюється швидше, ніж інші підваріанти. Можна сказати, що він виграв перегони.
У ВООЗ вважають, що кракен не небезпечніший за інші версії омікрону. Водночас вакцина проти нього діє не дуже ефективно.
What the vaccines are not doing anymore well at all is stopping people from getting infected.
Вакцини більше не захищають від зараження. Це означає, що антитіла, які в нас виробляє вакцина, уже мало ефективно нейтралізують віруси.
And that is the result of this stepwise accumulation.
У результаті заражається більше людей, і це справді непокоїть ВООЗ та експертів галузі охорони здоров'я. Водночас західні країни вважають, що китайська влада мало ділиться інформацією про недавній спалах, особливо про потенційну появу нових варіантів. На думку вірусологів, у міру відкриття Китаю зростає і ймовірність того, що звідти почнуть поширюватися нові штами коронавірусу.